Цього разу польські пожежники були учасниками оглядових змагань протипожежних формувань цивільної оборони підприємств міста і району. Як мовиться, була чудова нагода показати власне вміння і подивитися на інших. Одразу зазначимо, що польські пожежні ні в чому не поступалися своїм українським колегам, а їхня участь у змаганнях лише додала їм справжнього спортивного напруження і видовищності. Спонсорувала приїзд гостей у Ковель польська фірма «Експорт-Імпорт». Та спочатку був традиційний парад учасників, який провів начальник самостійної воєнізованої частини по охороні міста Ковеля Юрій Савчук. А далі самі змагання, де, незважаючи на жорстку спортивну конкуренцію, панувала атмосфера доброзичливості і взаєморозуміння. В програмі змагань швидкісне лазіння з допомогою пожежної драбини, командна естафета, інші складові пожежно-прикладного спорту. Найбільш підготовленими до змагань виявилися пожежні формування цивільної оборони Ковельської нафтобази, виробничо-трудової колонії та Реалбази по місту і команди колгоспів Мартинюка, село Поповичі, Нива, Доротища та радгоспу Дрознівський по району. Переможцям вручені перехідні призи та грошові премії. Не залишились без пам'ятних подарунків і польські друзі, які на прощання подякували господарям за теплий прийом і гостинність.
Было во время того э, с- э, соревнования поделитесь, поговорите, поделитесь э, опытом, э, подивитесь на технику. Дай Бог, чтобы э, участвовали только в таких соревнованиях, а не при пожарах. Э, ще раз э, дякуємо за, за те, що могли участвовать, и всего доброго. Спасибо.
Обидві сторони висловили сподівання, що професійні контакти і обмін досвідом продовжуватимуться і в майбутньому.